Колеги, давайте спробуємо розглянути сьогодні, як працювати із відомим вже всім ChatGPT. Для того, щоб зайти в нього вперше, необхідно, по-перше, перейти за посиланням chat крапка openai крапка com. Коли ви заходите вперше, потрібно зареєструватись, я використ... або можна просто використати звичайний свій аккаунт від Google. Я, в принципі, так і зробив. Зайшов через свій аккаунт, і, як ви бачите зараз, коли я вдруге заходжу, він вже нічого в мене не запитує, крім того, щоб я підтвердив, що я людина. Отже, заходимо в чат, він одразу, тут в нього інтерфейс англійський, але нам достатньо почати писати е, наші слова е, будь-якою мовою, і він нас буде розуміти. Ну, наприклад, якщо ми зараз перейдемо на українську, напишемо йому українською, і він одразу зрозуміє, що ми е, говоримо з ним українською мовою. Тобто, е, краще, зрозуміло, він розуміє англійську, але давайте зробимо українську. Отже, привіт, він нам написав привіт, як я можу вам допомогти. Ну, давайте запропонуй а, тему на відкритий урок з математики. Да, наприклад, з математики. І він нам вже пропонує. Як на рахунок теми геометрія в просторі. Саме цікаве, якщо ви будете запитувати у нього а, одне те саме декілька разів, він вам буде е, пропонувати різні варіанти. Так, тему. А, давайте скажемо, хочу іншу. Ну і бачите, він пише, зважаючи на те, що я не знаю, які теми вже були вивчені, можливо, і так далі. Ще раз наголошую, що якщо ми будемо писати ну, декілька разів одне те саме запитання, він нам буде писати різні відповіді. І чекаємо, поки нам напише. Тобто в даний момент він нам пропонує тему комбінаторика. Це цікава тема, яка дозволяє учням вивчати різноманітні комбінації та перестановки об'єктів, а також використовувати принципи комбінаторики для розв'язування різних задач. Учні також можуть досліджувати теорію ймовірностей.
До речі, хочу одразу застерегти і звернути вашу увагу на те, що він може нам, якщо ми будемо просити його дати нам список літератури, він може не зовсім коректно його видавати. Тобто він його буде видавати, але воно буде не зовсім правильно. Тому моя вам порада, коли ви користуєтесь подібною системою, необхідно враховувати це. Добре, напишемо йому дякую. Рада допомогти. Цікаво, що система бачить себе як жінку. Давайте напишемо йому, запитаємо ще. Запропонуй ключові слова на тему STEM. Саме цікаве, що да, останнім часом у нас дуже популярна є дана тема, і тому давайте подивимось, що нам зможе видати штучний інтелект. Щоб зацікавити учнів. Зверніть увагу, він нам одразу пояснює, що таке STEM. До речі, швидкість роботи його залежить від, я так спостерігав, залежить від часу доби. Тобто зранку, в першій половині дня воно працює досить швидко, десь по обіду вже повільніше. Ввечері буває, що може взагалі нічого не видавати у зв'язку із тим, що дуже завантажена система. Тобто всі працюють, починають працювати, і тому воно може вже не так працювати швидко, як зранку. Тому моя вам порада робити це в першій половині дня. От зверніть увагу, що він нам запропонував. І одразу пояснюю, що ми маємо. Отже, робототехніка, віртуальна реальність, кодування, дрони, хімічні реакції. Цікаво, запропонував. Далі у наступному відео подивимось, як можна далі це ще використати. Дякую за увагу.